Шановні друзі, шановні ямпільчани, завтра ми відправляємо на фронт ось таку, таку відправку. Це все, що ми сьогодні в неділю зібрали на маленькому базарчику Ямпільського, маленькому ямпільському базарчику. Ямпільчани знають його. Дуже дякую всім продавцям, всім людям, які це пожертвували. Тут не менше ста кілограмів чудових свіжих овочів. От ми зараз його розфасовуємо в магазині «Калина». Ось господарка магазину. Ось, ось Люда Цегедін, моя колега, я Василь Кізка. Ми показуємо ще вам ось е, це сало. Сало воно у нас е, взяте ще в п'ятницю. Ну, такі є у нас, така упаковка є. Це з Ямпільського вже базару великого, е, з м'ясного відділу. Тут ми ці упаковки, Інга Прушинська дуже вміє це робити. Це давно технологія зроблена. І ми їх можна в ресторан подавати. Ці упаковки з салом, з шкварками. А це кукуруза свіжа, о, баклажани. Сало копчене сьогодні нам регулярно жертвує для солдат один чоловік тут. І на цей раз також було яблука, груші. Ось таке. Дякую всім. Слава Україні!